Доброго раночку, ми з Оклахоми. Початок шкільного тижня для деяких. Для деяких це для мене і для молодших. Скарлетт сьогодні в школу не йде. В неї сьогодні в школі професійний день. Вони відпочивають. Ой, зараз чихну. Вибачаюсь, дякую. Вибачаюся. Фух. Ой, як гарно. Добре. Мама прийшла теж зранку. <laughs> Пише: "Я прийду, мені треба". <laughs> Приходить, каже: "А що ж тебе так зове? Що тобі покою не дає?" Каже, ті великі гілки, буду їх пиляти. Каже, мама, ми ще, кажу, не палимо нічого. Ну, треба бути готовим. Коротше, дякую, мама. То вона там порається. Добре, поїхали на роботу. А, сьогодні вже моя менеджер написала, що одну дівчину у нас не буде сьогодні. А у мене це тиждень, коли я посуд мию. Означає, що я буду давати фрукту дітям сьогодні, бо її нема. І будуть у нас старофонові подноси ці, що мені не потрібно буде дуже багато мити. Тому що мені треба буде бути і давати цю фрукту, і також мені треба буде мити посуд. Коротше, єй, нічого, справимось. Не в перший раз. Сьогодні у нас рибка. Так, в машині відпочиваю, чекаю на дітей. Сказала, сьогодні забирати не треба. Класно. Треба в магазин заїхати за молоком, бо сьогодні вже останнє дала на сніданок малим. Нормально день пройшов, навіть якщо не було у нас екстра робітника, нормально, бо мені не треба було мити подноси, то спокійно так пройшло, я не в запарці, все норм. <laughs> Так що так можна, так працювати можна. Зайшла з дітьми в крамницю. Молоко купити. Джашик тепер хоче взвішувати.
Milk.
Milk, that's all.
Ананаси. Коротше.
And no, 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 sit and
<laughs> Yeah, макаляка-ляка. Over here. Коротше, я сьогодні працюю в Росі, але вчора не знаю де, не знаю, куди їх поклала. Я загубила свої окуляри. Вони, можливо, просто десь в хаті. Я вже думала, може, я їх вже вкинула в пральну машину разом. Не знаю. Коротше, не можу знайти свої окуляри. І це дуже тяжко. Цілий день я просто жмурюсь. Це знущання над моїми очами, а працювати в Росі, це я завжди буду перевіряти ці етикетки і буду ходити як от <laughs> таке. Так що хочу в доларний збігати, купити собі окуляри. Блін, минулого року, я пам'ятаю, мама мені зараз купила десь 5 окулярів. Коротше, за рік їх всіх нема. <laughs> Вже всі або зламалися, або я їх загубила. Ну, коротше, це Марина, це треба вміти. Я кажу, скоро буду носити оцей ланцюжочок, як бабуся, <laughs> для окулярів. Бо щось вони в мене не затримуються. Добре, поїхали. Так, все, купила. 3 пари <laughs> окулярів. Вирішила, що купити треба одразу 3. Подивимося, як довго їх вистачить. Сильніші окуляри купила, бо зрозуміла, що... Ну, коротше, спочатку, як я почала окуляри носити, я вже достатньо так додала <laughs> сили. Коротше, зір став гірше. Ну, так що. От, <laughs> ласкаво просимо в середній вік. <laughs> Я в шоці була, коли зрозуміла, що мені потрібні були окуляри, а тепер, блін, вау. У мене вже я до цього, коли я тільки почала носити окуляри, якщо приходила до мами і забувала свої, я одягала її, і мені прям вау, так прям дико було, ні, кажу, я не можу в твоїх. Зараз я просто норм. Одягаю маміни окуляри без проблем, все видно, все так добре. Так що, Буся, ми з тобою на рівні.
Доброго раночку, ми з Оклахоми скинули Скарлетт до школи. У неї вже початок шкільного тижня <laughs> теж. І їдемо. Знову сьогодні не буде у нас одної дівчини. Так що графік буде той же самий. Я навіть не проти, я кажу. Знаєте, вчора було навіть не тяжко взагалі. Так що їду на роботу. Так, дітей я вже давно забрала, я вже навіть деяких погодувала, а деяких от зараз їду в Sam's Club купити <laughs> піцу, бо Скарлетт: "Мама, сьогодні ж вівторок. Ти знаєш, що це значить, що піца? Будь ласочка, я хочу піцу". Коротше, куплю їй піцу. Що хотіла сказати? Позвонила мені зранку Анжеліка. Каже: "Мама, мені <laughs> треба тобі щось розповісти". Я кажу: "Що таке?" Каже: "Я вчора впала на роботі, на ескалаторі, на ці, як їх. Я це слово недавно говорила, мене просто заблокувало. Ступеньки, сходи, господі, сходи. Коротше, сходи, на сходах у цих ескалаторах впала і, коротше, в неї тріщина в кістки. Оце передня, що нижня передня кістка, в неї hairline fracture, це тріщина, ну, розміром з волосину. Я кажу: "А тебе що, гіпс?" Він каже: "Ні, мені там brace такий поставили". Ну, brace, ну, це таке щось там спеціальна така фігня, коротше, щоб вона тримала її на місці, я не знаю, як по-нашому це називається. Я кажу: "Так ти що, ходиш?" Він каже: "Ні, я на милицях. Я на милицях". Я кажу: "Ти що, на роботі?" Каже: "Так". Я кажу: "Як?" Він каже: "Ну, я, каже, більше роблю менеджерську роботу зараз". А я кажу: "Ну дивися, ти що?" Кажу, там пігулочки приймаю. Каже: "Мама, все добре, я просто хотіла дати тобі знати, щоб ти потім, коротше, <laughs> не була здивована. Я кажу: "Капець". Отак. Ладно. Зелений, зелений колір, я поїхала. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Скарлетт вже давно скинула, ми вже майже коло школи з малими. На світлофорі зараз. Хотіла сказати, що в цій школі у нас є клуби. Для Джашика нема, вони ще маленькі, а у Тринки почнуться клуби, це типу секції. І там був перечень різних цих секцій. <laughs> І Тринька обрала теквондо. Так що тільки що я отримала папір, що вона все ж таки там є місце, бо ми не знали, чи буде місце. У нас було два вибори: теквондо і шиття. Це її два інтереси були. <laughs> І, коротше, вона буде робити знову теквондо. Боже, я навіть не знала, що вона знову захоче це. Ну, добре. По крайній мірі, тут це безкоштовно. І там ще й годувати буду. Я, правда, впевнена, що вона ніфіга не буде їсти те, що їй будуть давати, але от, такий приколян. Є. Ну, це одразу вона після школи буде йти два рази на тиждень нібито. Ну, нормально, мені подобається. Ну, це не весь рік, це кілька тижнів. Ну, прикольно. Так, на обід я зробила плов, але на швидку руку. <laughs> Коротше, в інстагорщику. Ну, нічого, нормально. Для нас нормально. Так. Їду до фрівея, а там купа, а це вже наступний ранок, а там купа сигналізація, машини, пожарки, пожежники. Коротше, не їду я на фрівей, на безсвітлофорну дорогу. Їду я містом, що щось мені це взагалі не подобається. Чи поїхати, чи не. Коротше. Ой. <clears throat> Якась аварія. Коротше, треба закрити влог, за кілька днів тут вже назбиралося. У мене інтернет знову працює добре, то я ж завантажувала свої відео на протязі днів, щоб завантажити, і деякий час взагалі відео не було. <laughs> А потім от ви зараз отримуєте, мабуть, кожен день і думаєте, що трапилось, що трапилось. А що хотіла сказати? Були ж дебати, цих президентські дебати. Чесно, я їх не дивилася. Я їх не дивилася, я була на роботі, <laughs> але прочитала багато. І про самі дебати, і про думки інших людей. Чесно, люди, я знаю, що минулого разу, коли були вибори, я була дуже голосною на рахунок свого вибору, так? Цього року <laughs> я не голосна, тому що, чесно, я Я не знаю, що я роблю в цьому році, бо мені не подобається жоден з кандидатів. Ще буду думати, ще буду читати. Що чесно, я не знаю, що краще для України. Різні думки на цей рахунок. Хоч вже всі... Я вже втомилася від Трампа. Але, блін, немає іншого кандидата. То був цей, як його, Кеннеді. Він себе зняв у підтримку Трампа. І я, коротше, я чесно, я вже демократів я не хочу. З одної сторони, воно виглядає, нібито вони, типу, допомагають Україні, але щось, ну, якось вони так повільно допомагають Україні. Ця допомога щось так повільно йде і так мало. Вже, ну, вже допоможіть, вже допоможіть, блін. А не по краплі. Коротше, чесно, не знаю, що. І то, що трендить Трамп теж, ну що воно меле іноді. Ну, коротше, хоч, якщо подивитися на деякі речі, які він зробив для України ще в попередні роки, то він зробив більше, ніж демократи. Але так як він лялякає, то, блін, боюсь, зільє Україну. Ну, коротше. Отакі думки. Що я буду... Хоч я вже казала, я вже не буду. Цього року я, може, взагалі не буду йти голосувати. По-любому, <laughs> ну, в Оклахомі це єдиний штат, який завжди був червоний. Завжди ми голосували за президента республіканський. То кажу, мій голос, навіть якщо б я голосувала за демократів, воно, блін, би все одно не зарахувалося. Але, коротше, отакі думки. Кожен думає по-своєму, там щось. О, кожного, коротше, а що наприкінці буде, не знаю. Якось. А ви що думаєте? Що ви б хотіли? <laughs> Я вже не знаю, чесно, я просто не знаю. Типу, тобі дано це право голосувати. Це, типу, привілегія. Хоч я вже загубила віру, що це право дійсно у нас є.
Чи це тільки виглядає, ніби в тебе таке право є? Ой, ладно. Буду я закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.